Інформують, консультують, перекваліфіковують і працевлаштовують. Заступник начальника Костопільського центру зайнятості Богдан Орлов каже, разом із пошуком нових працедавців продовжують активну співпрацю із тими роботодавцями, які регулярно звертаються в Державну службу зайнятості за кваліфікованими працівниками. Разом з тим центр зайнятості постійно моніторить потреби як учасників АТО, так і їхніх сімей. Нині ж тут зареєстровано 106 безробітних демобілізованих. Частину з них вже працевлаштували.
Зокрема, 14 учасників АТО працевлаштовано, в тому числі були ті, які брали одноразову виплату допомоги по безробіттю і організували власний бізнес. Були ті, які пішли працювати на підприємства, попередньо пройшовши профнавчання. Всього порядка 10 осіб закінчили навчання, після того були працевлаштовані. Брали участь і в громадських роботах. Зокрема, от навіть на сьогоднішній день беруть участь у громадських роботах учасники АТО по сільських радах у Костопільському районі, виконують певні роботи по благоустрою, виконують роботи соціально значимі для сільської громади.
Підприємство по виробництву деревостружкових та ламінованих плит «Свіспан Лімітед» із Костопільським центром зайнятості співпрацює з 2003 року. Підприємство готове взяти на роботу демобілізованих костопільчан за фахом інженерів, а саме технологів, енергетиків, механіків, інженерів з автоматизованих систем керування виробництвом, а також водіїв-навантажувачів, машиністів, тепловозів, електромонтерів, електрозварювальників, заточувальників, операторів на автоматичних та напівавтоматичних лініях по деревообробці. Інженер відділу кадрів «Свіспан Лімітед» Алла Вовчук каже, найкращим джерелом хороших працівників є Костопільський центр зайнятості.
Не просто, що вони нам надають спеціалістів, вони для нас спеціально навіть навчають спеціалістів. Ми замовляли, наприклад, стропальників, електромонтерів. Завжди центр зайнятості підходить до цього питання відповідально і завжди в нас є люди.
Андрій Каплун за позивним «Привид» воював у зоні АТО 10 місяців. Після повернення в рідний Костопіль зіткнувся із труднощами працевлаштування, до якої додалася і проблема психологічної адаптації. Наразі ж він на громадських засадах є радником голови Костопільської райдержадміністрації з питань АТО, а також знайшов роботу в місцевій пожежній службі. Проте планує в подальшому за допомогою центру зайнятості здобути ще одну кваліфікацію – слюсаря.
От, наприклад, своїм друзям, товаришам, знайомим, побратимам з війни я всім говорю: хлопці, ставайте на біржу. Там є реальна перспектива для руху, для життя. Тобі ж спочатку я рахую так, потрібно здобути освіту механічну, знати, як воно працює. А вже в кого є тяга, або, скажімо так, маленькі діти ще дозволяють самому вчитися розвиватися, можна вивчитися і на вищу освіту, але спочатку потрібно дізнатися механіку праці, тобі ж того автомобіля, деревини, станка, верстата.
Окрім ярмарку професій, Костопільський центр зайнятості влаштував для учасників АТО концерт за участю дітей з особливими потребами, які разом із словами вдячності та чудовими виступами подарували захисникам України зроблені власноруч нагрудні знаки. Анна Хіночик, Віктор Терещук. У ритмі подій.